Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo bibliotek, і у цьому відео я розповім про прочитані книги у липні. Але перед тим хочу нагадати вам, що ви можете підтримати цей канал, натиснувши лайк цьому відео, написавши коментар, підписавшись на цей канал, оформивши спонсорство або підписку у BuyMeACoffee, або скористатися банками Монобанк. Вся інформація є у описі до цього відео. Також дякую, що користуєтеся моїми промокодами, це також підтримує мій канал. Ну а тепер поїхали до прочитаного. Цього місяця я прочитала дуже багато книг для, як для свого середнього темпу, і назвала його своїм рекордним місяцем, тому що тут було дійсно багато прочитаного. Це аж чотирнадцять книг. А зазвичай я читаю, ну, шість-вісім книг десь щомісяця. А почну я з фентезі, яке просто мене неймовірно вразило. Це «Трон із драконових кісток» Теда Вільямса. Я знала, що Тед Вільямс – це один із таких основоположників, скажімо так, епічного сучасного фентезі, але я не очікувала, що це буде настільки масштабна задумка. Коли я читала передмову автора тут на початку книги, він казав, що він просто хотів написати такий фентезійний роман, його дуже надихали в свій час тексти Толкіна, і ось він з таким захопленням цим автором хотів створити свій світ і показати свою фентезійну історію. І як тільки він почав писати, як ця історія почала розростатися, і він не міг зупинитися, тому що стільки треба було сказати, як ці герої почали окремо від нього жити, і про, про їхні пригоди треба було розповідати. Отож, «Трон із драконових кісток» переріс у трилогію, і я знаю, що там третя частина має бути дуже масштабна і поділена, мабуть, на дві книги, але побачимо, як це видасть видавництво Апріорі. Я ж з насолодою чекатиму, тому що це фентезі, яке тут е, позаду є відгуки Джорджа Мартіна, Патріка Ротфруса, Крістофера Паоліні, всіх тих, хто взяли собі за взірець це фентезі і створювали, е, натхненні цим твором, створювали свої історії. І коли я читала, то я дуже добре тут впізнавала ті елементи, які міг запозичити собі Джордж Мартін, створюючи свою епопею <laughs> так, про Гру престолів, тому що тут дуже багато елементів, які співвідносяться, спів, співзвучні з тим, що є у Джорджа Мартіна, хоча я знайома тільки з екранізацією, але ну, тут точно є північні народи, тут точно є фраза «зима наближається», «зима буде довгою», «готуємося до зими», все це звідси пішло, як виявляється. І ця історія, так, вона дещо повільна, як це притаманно класичному такому епічному фентезі, так ми можемо півсторінки чи сторінку читати опис лісу, в якому опинилися герої, але це абсолютно не зменшувало мого задоволення, тому що я розуміла, для чого це все, для якого глибокого занурення це потрібно. І якщо повернутися до світоустрою, взагалі до зав'язки сюжету, то в нас є такий хлопчина Саймон, який Його називають тут всі Бевзь, Бевзень, тому що він такий трошки простакуватий, несерйозний, його куди не пошлеш з дорученням, він обов'язково десь загуляє і нічого не зробить із того, що йому доручили. Але загалом він працює на кухні таким різноробочим, куди пошлють. І от одного разу йому випадає нагода стати учнем і стати помічником доктора Моргенса, який такий, ну, ніби мудрець, живе у замку. І ось цей Моргенс починає йому розповідати історії цього замку, історії їхнього королівства. Тут дуже багата, дуже багатий світ різними історіями, королівствами, народностями і різними легендами. І, власне, наш головний герой Саймон з цікавістю слухає ці історії, особливо його цікавлять битви. І так стається, що він в якийсь момент стає, звісно, причетним до заворушок, які відбуваються у замку, за боротьбу за трон, яка починає точитися у їхньому королівстві. І він із такого посереднього собі несерйозного героя, звісно, стає на шлях справжнього героя, і з ним будуть відбуватися різні пригоди, які і він зіграє, звісно, ключову роль у всій цій історії. Це неймовірно цікаво читати, хоча ти розумієш всю цю структуру, як це буде плюс-мінус далі розвиватися, але всі оці елементи, всі оці народи, які тут зустрічаються, їхні звичаї, їхні мови, це настільки багато описано, я розумію, як це письменник просто, наскільки це масштабно було в його голові, наскільки це масштабна була праця і робота над цим текстом. І я з нетерпінням знову ж таки чекаю продовження і щиро вам рекомендую, якщо ви любите таку класну, багату, об'ємні, об'ємне, масштабне фентезі. От якось такими закінченнями незв'язними завершила, але сподіваюся, ви мене зрозуміли, моя щира рекомендація. А наступна книжечка – це «Бурштинове сяйво», це збірка наукової фантастики від видавництва видавництва, це естонські фантасти і їхня коротка проза. І я вже теж про цю книгу розповідала у влозі, не буду сильно зупинятися, раджу вам подивитися, якщо вас зацікавив огляд цієї книги. Загалом же скажу, що оповідання абсолютно різні. Що мене здивувало, це те, що тут фантастика часто відсилає до минулого, хоча для мене це було нетипово, тому що зазвичай для мене фантастика дивиться в майбутнє, це якийсь космос, там перший контакт, іноземні інопланетні цивілізації і так далі. А тут же, навпаки, якийсь такий спосіб ніби змінити минуле, ніби заглянути, а що якби. Це було дуже цікаво і дуже специфічно для цих оповідань. І, певно, єдине таке оповідання, яке б мені найбільше сподобалося, це друге. Воно розповідає нам історію про те, як відкрився такий часовий прохід, і головні герої могли подорожувати в минуле, і вони опинялися в часи вікінгів і долучалися там до воєн.
І як врешті головному герою треба було обирати, в якому світі залишитися, чи в реальному, чи повернутися в минуле і жити вже там. Це було надзвичайно для мене цікаво. Деякі оповідання були набагато слабшими і якось пройшли мимо мене. Наприклад, оповідання, яке названо, в честь якого названа збірка «Бурштинове сяйво», взагалі зі мною не спрацювало, тому що воно більше зав'язане на хроніках Амбера Роджера Желязни, з якими я не знайома, і тому не змогла вповні його оцінити. Але якщо любите незвичну фантастику, рекомендую ознайомитись теж. Ще одна книжечка нонфік, яку я прочитала у липні, це «Наука сторітелінгу». І якщо ви любите нонфік без води, то ось це саме та історія. Мені взагалі дуже було цікаво, що на такому невеликому об'ємі автор зміг вмістити стільки корисної інформації. І, власне, тут недаремно намальований такий образ мозку, тому що Вілл Стор розповідає нам про елементи психології, нейробіології, взагалі про те, як з нами працюють історії. І якщо ви там займалися копірайтингом або сторітелінгом і знаєте там, що краще вживати активні структури речення, ніж пасивні, наприклад, кіт випив молоко, а не молоко було випите котом, то тут у цій книзі пояснюється, чому саме так це з нами працює, чому наш мозок легше сприймає активні речення. І взагалі це була дуже пізнавальна, дуже багата дослід... результатами досліджень робота, яка розставляє по поличках дуже багато моментів, яка відно... відсилає нас теж до розвитку людства, до розвитку мозку людини, того, як людина еволюціонувала і чому якісь патерни історії з нами спрацьовують досі. Ну і, власне, історію самих історій, так, чому вони зародилися і чому вони і досі на нас мають вплив, і чому вони і досі живі, чому ми і досі читаємо книги і любимо зазирати і дізнаватися чужі історії. Тут дуже класно подано. Взагалі Вілл Стор проробив дуже таку серйозну роботу, і знову ж таки для мене було дивовижно, що на ось такому маленькому об'ємі зосереджена така велика кількість знань. Це точно одна з книг, до яких я колись, певно, повернуся. Єдине, що я тут не читала останню частину книги, яка, власне, нам розповідає про, це такий як практичний посібник, довідник від автора, де він рекомендує, як вправлятися в письмі. Мені це зараз не дуже актуально, тому я вже на нього і не звертала увагу, і не витрачала свій час. Але якщо ви пишете історії, займаєтесь сторітелінгом, або вам цікаво, як будується історія, і взагалі цікава нейробіологія і психологія нашого мозку, навіть якщо ви не стосується, це не стосується текстів, то раджу вам почитати. Це дуже пізнавальна, дуже така класна книга, якісний нонфік без води.
Перше покажу вам сім книг, які я читала у марафоні, сім книг за сім днів, і мені здається, якраз саме цей марафон допоміг мені <laughs> задати такий класний темп читання на цей місяць. Я не буду зупинятися детально на кожній книзі, тому що ви можете переглянути детальні відгуки мої і огляди у окремому відео, там, де я про них розповідаю. Скажу буквально по реченню два про кожну книгу. Шандор Марай «Свічки догоріли», психологічна невеличка книжечка, психологічний невеликий роман про чоловіка, який у досить похилому віці намагається осмислити своє життя. Тут піднімається питання дружби, зради, кохання і так далі. Тобто він намагається підвести такий підсумок і зрозуміти для себе, осмислити причини і, і наслідки людської поведінки. Наступна – це «Луни» Пилип Білянський, дебютний роман автора, дуже химерний роман, який відсилає нас і до антиутопії, і до апокаліпсису. Але загалом це монолог, діалог, <laughs> не знаю, як правильно сказати, намагання з'ясувати головним героєм, хто він, куди він прямує, навіщо йому все те, що його оточує, що з того треба взяти з собою в життя, а що з того ні. І насправді він починається як роман дорослішання, але далі переростає майже в таку філософську повість. Ще одна книга, прочитана у марафоні, це «Приазовська саванна» Олексія Вишника. Дуже мені сподобалася ця книга, вона мені якось дуже відгукнулася. І тут історія йдеться про хлопчика, який зростає у Запоріжжі, і його е, історію дорослішання, його історію стосунків із батьками, із соціумом, із родиною. Е, і мені було надзвичайно цікаво читати цю історію, і вона якось дійсно пройняла до себе. Крім того, тут ще є такий магічний реалізм, магічні елементи і така ще додаткова лінія, яка відсилає нас до минулого півдня України. Марко Вовчок, «Інститутка та оповідання». Надзвичайно я рада, що перечитала уже в дорослому віці ці тексти і заново познайомилася, і заново для себе відкрила Марко Вовчок. Тут піднімається питання українців в часи кріпацтва, а особливо долі жінок у цьому, у цих обставинах. В інституції і в інших оповіданнях є різні моделі сім'ї, є різні представлення і різні форми того, як переживали жінки кріпацтво в Україні. І це було надзвичайно цікаво, хоч і надзвичайно боляче читати. Літня книжка Туве Янссон, книга, яка прикидається такою літньою дитячою історією, але насправді вона сповнена багатьох сенсів, багатьох роздумів, і після кожної тут збірка невеличких ніби історій про дівчинку Софію і її бабусю, і її тата, які проживають літо на такому острові в красивому місті, і Кожна ця історія завершується такою цікавою думкою, над якою хочеться ще поміркувати і відкрити для себе те, що закладала, які сенси в це закладала Туве Янсен. Демон Проспера і Потойбічник, темне фентезі про екзорцистів та демонів. Не дуже легко мені пішла ця історія. Я думаю, що вона або не в той настрій трапила, або е, потребувала більше зосередження, ніж я могла це дозволити їй у марафоні. Айн Ренд «Гімн» – повість дуже відомої письменниці, і для мене ця повість виглядала як такий синопсис, коротка версія, початок е, трилогії про Атланта, тому що тут плюс-мінус закладені ті ж самі думки, тільки в дуже-дуже скороченому вигляді. Ну і поїхали далі уже до книг, прочитаних поза межами марафону. Е, Покажу вам Гамнета Мегі О'Фаррелл. Я дуже чекала цю книгу українською мовою, тому що бачила багато відгуків на неї на іноземному ютубі. Ця книга розповідає про життя родини Вільяма Шекспіра, хоча сам письменник тут не згадується навіть поіменно, ми розуміємо, що це Вільям Шекспір, але йому ніби приділяють менше уваги, натомість, щоб вивести на перший план його дружину та його дітей. І, власне, в самій передмові і в анотації ми дізнаємося про те, що одна із, один із дітей Вільяма Шекспіра і його дружини помре в одинадцятирічному віці, і це якраз хлопчик Гамнет. Питання Гамнет чи Гамлет – це питання, яке досі не вирішене, тому що там, здається, в різних реєстрових книгах було по-різному це ім'я транслітероване. Але ми знаємо п'єсу найвідомішу, одну з найвідоміших Вільяма Шекспіра «Гамлет», і, власне, вона і була присвячена його сину, який дуже рано пішов із життя. Але ця книга, чому для мене вона цінна в першу чергу і чому вона одна, потрапить точно в рейтинг найкращих книг цього року, це за те, по-перше, як вона написана, тут дуже красива мова, Мегі О'Фаррелл просто зробила якийсь такий, знаєте, дорогоцінний камінь в вигляді тексту, тому що тут немає до чого придратися, тут дуже красиві порівняння, дуже красиво лється цей текст, місцями, можливо, і не дуже просто, але це, знаєте, дуже як вишукана така річ. Ну і сама історія, вона не може залишити байдуже, мені здається, тому що тут йдеться, ми з самого початку знаємо, що хлопчик Гамнет помре, але все рівно все те, що до цього, цьому передує, все те, як це відбувається, і потім який наслідок це має для всієї родини, воно не може просто не сколихнути, воно не може не викликати якісь емоції. І мене ця книга дуже вразила, я від неї ходила під таким, не знаю, сумом, під таким збентеженням ще кілька днів, тому що дуже красиво вже письменниця це описала, навіть оцю трагедію, навіть оцю трагічну річ, яка сталася в житті Вільяма Шекспіра і його родини, вона передала просто неймовірно пронизливо, з такою кількістю деталей, дрібниць, що просто Немає навіть відчуття того, що це відбувалося там двісті-триста років тому назад. Дуже близький цей текст, незважаючи на те, що він освітлює масу деталей тогочасного побуту і розповідає нам, власне, робить такий зріз тієї епохи, за що ця книга теж отримує від мене додаткові бонуси. Я дуже раджу її всім, хто любить драматичні історії, я дуже раджу її тим, хто любить красиво написані книги, з багатими метафорами, з багатим набором слів. І я раджу цю книгу тим, хто любить історичні романи, тому що якщо розглядати цю книгу в сенсі того, як вона зображує час, коли жив і діяв Вільям Шекспір, будемо його тримати таким маркером, то ця книга дуже класно з цим справляється. Моя шалена рекомендація. І покажу вам ще одну книгу видавництва «Vivat», яку я читала теж для спільних обговорень. До речі, Гамнета ми обговорювали з іншими буктюберами, залишу вам посилання в описі на відео з обговоренням. Воно вийшло досить тривалим, але тут дійсно книга є про що поговорити і про що поміркувати. А от «Час для кохання» я обговорювала в іншому книжковому клубі від видавництва «Vivat». І це, власне, історія, яка склеєна з трьох історій, яка розповідає нам про стосунки пари, ніби однієї тієї самої, і ці стосунки повторюються в різних часових проміжках з різницею у двадцять років. Але ці історії відрізняються тим, яку позицію в них займає жінка, яку займає чоловік, і тим, як ці історії завершуються. Для мене, якщо чесно, якщо порівнювати взагалом ці три історії, тому що вони якось для мене цілісно так і не зіграли в один повноцінний роман. Якщо порівнювати окремо ці історії, то для мене найтакою цікавішою і найінтригуючою була друга історія, яка відбувається, здається, тут у шістдесяті-сімдесяті роки. Вона нас відсилає до покоління хіппі, і тут стосунки дівчини і хлопця, які намагаються навіть пробувати вільні стосунки, які були притаманні хіппі, які намагаються дівчина жити в комуні жіночій. І взагалі тут піднімається питання фемінізму, позиції жінки в суспільстві у всіх цих проміжках, але от якраз друга частина, друга історія, вона найбільш якась цілісніша і найбільш непередбачуваніша для мене була. Інші ж трошки слабкі і трохи затягнуті для мене, а перша взагалі в мене не викликала жодного такого співпереживання. Я вже думала, коли вона завершиться, тому що ну, якось більш-менш очевидно було, що там, який там буде фінал, плюс-мінус. Загалом книга непогана, якщо, якщо просто взяти її там у відпустку чи на дозвілля. Це зовсім не ромком, тому що тут комедійного абсолютно майже нічого немає, але це історія про те, як могли складатися стосунки, як можуть складатися стосунки, і такий невеличкий зріз того, як це могло відбуватися дійсно у різні часові проміжки, і як ем, фемінізм розвивався, можна через цю книгу теж подивитися, які напрямки нові з'являлися, як трансформувалися феміністичні ідеї. З цієї точки зору це було цікаво. А ще згадала тут мінус, який для мене був тут, дуже багато було заплутано політики, особливо в третій частині. Ось цей поділ на ліві і праві, постійно наші герої у всіх цих історіях якось із цим були співпричетні, з якимись партіями. І мене це не дуже чіпляло, я не дуже люблю, я розумію, що авторка британка, і для них це там дуже, скажімо так, така тема історично так склалося, що вона для них апріорі зрозуміла, і в нас же це не дуже прижилося. Так, ми маємо дуже багато партій, і, коротше, мене ця історія політична не дуже цікавила, і я думаю, що якраз для британського ринку вона могла спрацювати, зі мною ж якось не відбулося. Ну і раз ми вже розбираємо книги видавництва Vivat, то покажу вам книгу «Велике літо» Дженніфер Вайнер, яка просто розбила всі мої очікування в хорошому сенсі. Я брала цю історію взагалі як ромком, я нічого від неї абсолютно не очікувала, але це точно не ромком, тут теж майже немає нічого комедійного, комедійного, але ця історія мене дуже приємно здивувала тим, наскільки вона мені відгукнулась, тим, наскільки вона ем, актуальна в розрізі нашого часу, нашої сучасності, і тим, наскільки мені зрозумілою, логічною і приємною була головна героїня, вона мене не бісила ні разу майже. Тут взагалі мова йде про блогерку, інфлюенсер, інфлюенсерку розміру плюс сайз, яка, власне, переживає одну неприємну дуже таку подію, яка змінює її життя і яка допомагає їй зрозуміти, що її тіло, її, скажімо так, надлишкова вага, вона може зіграти їй на руку, і вона вчиться приймати себе і вчиться робити з цього, як най... вчиться користуватися цим якнайкраще, скажімо так. Тому вона стає блогеркою плюс сайз, вона рекламує одяг для жінок одягу ікс ікс ель там і вище. Вона різні товари бере на огляд, різні курси, і вона користується популярністю, заробляє вже на цьому. І в неї є подруга, з якою вона знайома ще з дитинства, і ця подруга з багатої родини, дуже впливова, дуже красива, і вона, знаєте, тримає ніби цю нашу головну героїню як таку страшненьку подружку про всяк випадок, яка там за неї і напише якісь домашки, і так десь підстрахує, якщо потрібно. І от, власне, Вони в школі дружать, ну це не, не можна сказати, що це така прямо щира дружба, але е, в якийсь момент після тієї карколомної події вони псують відносини, аж поки ось ця відома і багата дівчина знову не стукає до нашої головної героїні і не каже, що от у мене весілля, будь моєю дружкою, тому що в мене не залишилося більше друзів, виручай, так і так. І головна героїня погоджується на це, погоджується, тим більше для неї це вигідно і в плані її блогерської кар'єри. Мені ця історія вайбом була схожа на серіал Gossip Girl, Пліткарка, тому що тут є теж оця школа для відомих і знаменитих там Вандербілтів, тут теж є Нью-Йорк, тут є, теж є Мангеттен, тут теж є оця шкільна поділ на касти шкільні, скажімо так, і дуже багато спогадів тут якраз про школу, про старші класи, про коледж, університет. Але в цій історії є ще і детективна складова, одна, мабуть, із найголовніших тут взагалі історій, тому що тут є і любовна, тут є і питання дівчат плюс сайз, дійсно надлишкової ваги, блогерства, але детективна лінія одна із трьох головних, і вона тут теж досить цікава і досить несподівано розв'язується, і зав'язується для мене несподівано, і взагалі не знала, що тут буде детектив. І розв'язується теж, на мою думку, так досить непогано. Тому я цю книгу просто проковтнула за два вечори, мені було надзвичайно приємно її читати. Мені, я дуже любила серіал «Пліткарка», тому мені ось цей вайб Нью-Йорка, ось цих старшокласників дуже відгукувався, і тому, знову ж таки, повторю, що мені ще подобалося те, що вона дуже актуальна з точки зору того, що дівчина виставляє, наша головна героїня, виставляє фото в Інстаграм, обробляє там фільтрами, стрімить. Тобто немає, знаєте, цих книг, те, як у Януша Вишневського, вони переписуються там аською або ще електронними листами, і ти думаєш, боже, хто це, коли ще, в якому столітті переписувався тими електронними листами, коли тобі треба було написати там «привіт, як справи». Отже, дуже мені сподобалася ця книга, я їй на радості поставила аж п'ять на Goodreads, тому що я від неї взагалі нічого не очікувала, натомість отримала дуже класну, кайфову історію, від якої не могла два дні відірватися, просто чекала вечора, щоб знову за неї взятися і дочитати, і дочитувала там пізної ночі уже. Наступна книжечка – це Террі Пратчетт і «Варта, варта». Нарешті я познайомилася з циклом про варти у Террі Пратчетта, і це було класне знайомство. І загалом я вирішила, що я буду щомісяці читати Террі Пратчетта, але буду для нього обирати якийсь відповідний настрій протягом цього місяця, тому що от «Варту» я почала читати, якось мені не дуже йшло, я відклала, і потім в якийсь момент мене це так затягнуло, мені так було приємно знаходитися у цьому світі, створеному Террі Пратчеттом. І це вже не перший раз, коли зі мною так відбувається, тому я вже для себе визначила, що це Пратчетт – це мої ліки від нудьги, тому що ти, коли занурюєшся в текст Пратчетта, у його дискосвіт, то ти себе там абсолютно комфортно відчуваєш, ти розумієш, що автор продумав за тебе всі декорації, і тобі просто треба сісти в крісло і просто насолоджуватись, просто читати, тому що за тебе вже зроблено левову частку роботи, і ти просто маєш кайфувати від цієї історії, від цього тексту. Ось так зі мною якось працюють романи Террі Пратчетта, і я з задоволенням буду продовжувати цей цикл. Хоча в мене вийшов дуже хаотичний порядок читання його робіт і текстів, я не шкодую абсолютно, я вже більш-менш знайома з світоустроєм, я вже впізнаю тих чи інших героїв, вже розумію, що до чого може вести, і тому я вже в такому довільному плаванні і буду їх читати, і, можливо, коли хоча б кількість прочитаних мною книг сягне п'ятнадцяти у Террі Пратчетта, я тоді зніму для вас якийсь інструкцію, посібник, як я читала і як ще можна підступатися і читати Террі Пратчетта. До речі, якщо ви читаєте його цикли про дискосвіт, то напишіть ви, в якому порядку і з чого починали, і загалом за якою системою його читаєте. Друзі, я вам дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Напишіть у коментарях, якою книгою найкращою стала прочитана у вас у липні. І дякую вам за перегляд. До зустрічі у нових відео. Па-па!